Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання зараз, через годину, через день, через два, назавжди. Так, дивіться, в яких енергіях ви зараз знаходитесь, викладу сигніфікатор. Якщо ваша історія, дивіться розклад до кінця. Отже, для кого цей розклад? Для людини, в якої є ідея, і вона за нею прямує, ідея, ідея, яка дозволить вийти з певної бідності, можливо, там якісь відносини були неприємні, можливо, не вистачало грошей, можливо, була духовна бідність. І людина виходить е, з цих енергій. Е, так, вибір є, вибір якийсь робить, складний вибір. Можливо, нещодавно спілкувалася з кимсь з минулого, або навіть їздила в місце, де в дитинстві проживала. Так, з певних обмежень виходить, з якихось обмежень, шукає інформацію, шукає вчителя, людину, яка дозволить вийти з цих обмежень. Так, можливо, на даний момент якраз знаходиться в таких пасивних енергіях, тобто от думками перейшла в минуле, саме той момент, коли неприємності щось сталося, і в таких емоці... в такому емоційному стані зараз належить. Виходьте з цих енергій. Дивіться, тут кубки і повні є. Так, це вводить вас, дивіться, можливо, навіть погано спите, переживаєте, і це все через кохання, а так, і щось незрозуміле. Ну, от в таких енергіях ця людина, для якої мій розклад. Давайте подивимося зараз, через годину, через день, через два, назавжди. Так, зараз. Що у вас зараз? Щось незрозуміле, якась таємниця, але відкривається сюрпризом для вас. Дивіться, те, що вам незрозуміле, або вже не важливо вам, що там саме трапилося. Адже ви, у вас іде перемога, і дивіться, починається біла полоса. Тобто ви починаєте і без цієї інформації, або ця інформація відкривається, і вона вас сповнює приємними емоціями, або навіть без цієї інформації ви заходите в такі позитивні енергії. Так, через годину.
Через годину. Так. Угу. Ви входите, якщо ви лев, овен, стрілець, ви входите в свої енергії. Інакше ви просто всповнюєтесь позитивними такими вогняними енергіями, коли на вас звертають увагу, коли ви як світло серед темряви, тобто все-таки люди повертають до вас голову. І тут якась збувається ваша мрія. Щось ви хотіли, але пов'язане з картою світ. Можливо, ви вирішите все-таки, або вас вдасться купити ті квитки в поїздку певну, можливо, в якийсь тур поїхати, або щось зв'язане з інтернетом. Можливо, якщо це бізнес, ви хотіли розширити його, то інтернет-магазин справді відкривається, або клієнти з-за кордону з'являються, клієнти, які дійсно будуть щедрими. І тут, дивіться, ви будете пожинати плоди через годину. Плоди всього приємного, те, на що ви працювали. Так, далі, через день. Так, що через день? Відточуватимете свою майстерність для того, щоб вийти з якихось фінансових обмежень. Все-таки обмеження є, можливо, не на все вистачає, можливо, не, не вистачає на певні свої хотілки. Так, хоча ви тут в енергіях таких, що от скоро у вас, це у нас через день, да? Що ви е, через день будете в енергіях, коли вже пожинатимете плоди. Так, ну перший час вам важко буде. Щось тут по карті світ. Дивіться, якась важкість, ви багато на себе обов'язків взяли. Якщо ви працюєте в колективі, отут відточування майстерність по карті три, колектив може бути, то не беріть на себе всі обов'язки. Дійсно, щоб не видохнутися емоційно. Розподіліть їх правильно, кожному своє. Тоді ви досягнете результатів отаких. І тут і мрія ваша збудеться, і щось по світу, по карті світ, якась перемога, якась радість, задоволення. Так, фінансова стабільність іде. Угу. І ви вийдете з отих обмежень, коли вам важко було і ви тягнули все однаково, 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 або ви тут навіть передумаєте, передумаєте, як вам треба себе вести інакше, щоб досягнути бажаного результату, навіть кращий буде. Так, давайте через два подивимося. Через два дні, що буде.
Так, фінансова стабільність для вас іде. Ви працювали для цього з розумом, оточували себе красивими речами. Так, дивіться, паж Пентаклів до вас іде. Можливо, в когось син до вісімнадцяти років подарує вам якийсь подаруночок, можливо, першу зарплату принесе. Можливо, це прояв якогось ось пентакливого короля або лицаря, але такий перший, несміливий, можливо, ця людина виглядає набагато молодше. І по двійки кубків ви сповнитеся емоціями. Так, король кубків проявиться до вас. По кубкам це рак, скорпіон, риби, або, але не обов'язково емоційна, чуттєва, багатоуява, романтична людина. Так, і назавжди. Зараз через годину, через день, через два подивились, назавжди. А ну що до вас іде назавжди? Так, приємні оці емоції, енергія, в якій ви будете знаходитися, чаруюча. Так, на все вистачатиме вам грошей, у таких енергіях будете, щось відмічати будете, радіти життю, можливо, досягнете якраз того результату, якого бажали по імператриці. Так, далі ідея. Будете працювати над відносинами. Це або партнерські відносини, або особисті відносини. Так, відкриються вам якісь нові двері. Дивіться, хитрість ви залишите за цими дверима. І будете діяти якось по-новому, так як раніше не діяли. Так, і залишитися на певний час в оцих енергіях ем, фінансової стабільності. Можливо, квартиру купите, можливо, будиночок якийсь, дачу. І ви захочете там певний час провести. Так, і по карті помірність ви, да, хоч і довго, але ви досягнете, по карті помірність, це потрішку, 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 все йде не спіша, але ви знайдете золоту середину. Не вода і вогонь, не темрява і світле, а саме золоту середину, щоб вам було комфортно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.